Щодо забезпеченості наших лікувальних закладів медичними засобами, виробів медичного призначення, скажу, що зараз ми отримали противірусні препарати, це шістдесят п'ять упаковок плюс тридцять було на початку року Таміфлю і тисяча триста упаковок інгаляційного порошку Реленца. На сьогоднішній день це два препарати, які мають доказану противірусну активність і, зокрема, саме до вірусу каліфорнійського грипу. За нашими прогнозами, саме противірусних препаратів нам для того, щоб перекрити цьогорічну епідемію грипу, їх достатньо. Залишається, звичайно, проблема, невирішена проблема реанімаційного супроводу, тобто це інші препарати, в тому числі для лікування ускладнення, ускладнених пневмоній. Ну, ми рахували, якщо брати чисто реанімаційну групу, групу хворих, якщо взяти відділення Луцької міської клінічної лікарні, як найбільше іде на сьогоднішній день, найбільше перебуває хворих з пневмоніями, то до завершення сезону, ну, наша прогнозна цифра – це від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч для лікування саме грипозних важких пневмоній. Якщо лікувати всі пневмонії безкоштовно, звичайно, то тут і мільйоном, напевно, не обійдеться. Але для цієї категорії ми оцінюємо такі потреби. За нашими розрахунками, ну, мінімум по п'ятдесят тисяч гривень на райони необхідно було б знайти додатково, тому що це не тільки препарати, це дезінфекційні засоби, це антисептичні середники, які необхідні для обробки приміщень, для профілактики внутрішньолікарняних інфекцій. Щодо попередження другої хвилі, то тут, звичайно, на перше місце виходять на сьогоднішній день. Зараз вакцинація не проводиться, тому саме обмежувальні заходи і свідомість наших громадян, яку постійно ми намагаємося бути присутніми в ефірі, для того, щоб коли захворів, людина не йшла, не заражала тих, кого вони оточують, і це виходить на перше місце. І, звичайно, лікування важких форм вірусних пневмоній. Ми бачимо, що саме каліфорнійський грип дає пневмонії такі важкі. Єдине питання – це, звичайно, лікування саме в наших стаціонарах і, звичайно, і не затримувати на районному рівні. Якщо важка пневмонія, є в нас обласна інфекційна лікарня, є обласна лікарня пульмонологічне відділення, ці хворі повинні проходити, ну, це вже наші медичні питання, вони відпрацьовані і вони дотримуються.
В поточному році епідемія грипу має свої особливості. Чому? Тому що в поточному році домінуючим є видозмінений вірус пандемічного грипу А H один Н один. Не дивлячись на те, що наші волиняни, як в цілому Україна, мають імунітет проти цього вірусу, він фактично циркулює кожен рік, але в поточному році він видозмінився і є більш агресивним. Тому Відповідно, є дуже ранні ускладнення у вигляді пневмоній із смертельними наслідками. Відповідно, хочу сказати, що профілактична і організаційна робота нами щорічно розпочинається з початку епідемічного сезону. Відповідно, ми визначаємо, який же домінуючий буде циркулювати вірус на території нашої області, в тому числі ця робота проводиться і на території України. У нас було виділено коштів близько двохсот тисяч гривень на придбання цих вакцин і були вакциновані шістдесят відсотків від груп ризику. Але що хочу звернути увагу, за даними Міністерства охорони здоров'я, витрати на трьохденне перебування на лікарняному одного хворого в середньому за день складає три з половиною тисячі гривень, а одна доза вакцини в середньому складає сто п'ятдесят гривень. Відповідно, ці методи, вони мають право для, ну, повинні впроваджуватись в наше життя, але ви знаєте, що є настороженість населення, антивакцинальні такі настрої, відповідно, нам потрібно всім разом проводити і розказувати про те, що це є один із ефективних засобів.
У нас є можливість два дні сьогодні і завтра для того, щоб, можливо, внести якісь зміни в бюджетний розпис. І якщо в тому буде необхідність, через обласний бюджет, місцеві бюджети, зробити відповідні превентивні заходи для того, щоб запобігти активному розповсюдженню другої хвилі епідемії грипу на території Волині. Я думаю, що сьогодні спеціалісти повинні, реально оцінюючи складність ситуації, прийняти зважені рішення, в тому числі керівники районів і міст. Ми не повинні вестися на загальну статистику, а чітко оцінювати ситуацію в кожному районі, в кожному місті, в кожній школі, значить, і приймати досить таки зважені рішення. Відсутність навчання є проблема, тому що зриваються навчальні плани, ми виплачуємо заробітну плату вчителям, які фактично не виконують своїх обов'язків, але поряд з тим здоров'я наших дітей і наших мешканців дорожче за любі плани, значить, за любі кошти, тому потрібно, зваживши всі за і проти, прийняти рішення на місцевому рівні найбільш оптимальне, найбільш захищене для наших мешканців. Ми знайдемо в обласному бюджеті кошти, які повинні бути направлені на профілактику, попередження і лікування тяжких хворих.
Ваше завдання через управління охорони здоров'я надати відповідну пропозицію з врахуванням людей, які сидять тут і в студії, для того, щоб ми могли в середу прийняти рішення і в четвер кошти підуть по призначенню. Оце моє завдання Ігоря Петровича.
Я хочу, щоб ви всі, хто тут зібралися, зрозуміли ціль цієї наради. Це для того, щоб зараз ми визначилися, що вам треба всім: марлеві пов'язки, ліки, таміфлю ще закупити, закупити реагенти, що треба, рекламний матеріал. В нас є Волинське телебачення, в нас є Аверс. Ми можемо замовити соціальні ролики, які будуть разом з рекламою йти кожні двадцять хвилин, де буде написано чітко йти строка, які показники, коли треба звертатися до лікаря. Температура, болить в груді, ще щось, ще щось. Ми повинні запобігти, тому що профілактика, вона коштує п'ять відсотків від того, коли вже людина потрапляє в лікарню. І коли ми визначаємося, що нам не вистачає ліків лікувати хворих, нам краще це спрямувати на профілактику. От нас з вами є два тижні часу для того, щоб запобігти другій хвилі грипу.